Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і сьогодні ми оглядаємо матч збірної України, Олімпійської збірної України на Олімпіаді у Парижі дві тисячі двадцять чотири. Це у нас матч Ірак-Україна. Команди грають складами з гравцями Ю двадцять три, тобто не більше двадцяти трьох років. У складі може бути три гравці більше тридцяти трьох років. Ми склад своєї команди всі знаємо, я скидав заявку в Телеграм. В принципі, давайте розберемо стартовий склад, який вчора вийшов. Це Фесюн, Крупський, Таловєров, Батагов, Мартинюк, Хлань, Михайличенко, Криськів, Брагару, Рубчинський і Сікан. В принципі, всі знайомі лиця, навіть склад, я б сказав, не, не дуже той такий поганий, цілком бойовитий. І забили вони першими, зробив це Рубчинський на п'ятдесят третій хвилині, але далі пішло щось незрозуміле, я навіть не знаю, як описати цими словами взагалі матч, може попливли чи що, після того, як нам поставили пенальті на п'ятдесят шостій хвилині, де Таловєров штовхнув гравця, але там такий поштовх був мінімальний, хоч мені не дуже сподобався саме Таловєров в цьому моменті, тому що нападник не загрожував, в принципі, був далеко від воріт, спиною. Навіщо його було штовхати, я не знаю. Але за такий пенальті, за такий поштовх мало хто дає пенальті взагалі, але вчора арбітр посудив цей момент на користь Іраку і поставив пенальті, який ре- реалізував Хусейн на п'ятдесят сьомій хвилині. І наша команда, я не знаю, тупо потерялась, не зрозуміли, вони не змогли відійти, можливо, від такого пенальті, їх щось шокувало чи що. Але далі вони виглядали вже не такими активними, як були до цього, а до голу, до п'ятдесят сьомої хвилини вони виглядали цілком пристойно. Мені б, я б сказав, що навіть і сподобалось. Хіба що був момент на першій хвилині матчу, чи, не, чи десь там на початку, перших п'ять хвилин, коли була передача поперек поля, і там перехопили м'яч в центрі поля і виходили чотири в три на наші ворота, але там особливої небезпеки не було. Там Криськів, здається, ну, обісрався, я б сказав. Взагалі незрозумілий пас віддав. Але далі вони грали, ну, нормально, без зайвих проблем. І Хлань міг забивати в пусті ворота. Є тут момент у в телеграм-каналі. Я скидав, ось він. Де тут був прохід від Брагару, простріл на пусті ворота, і тут Хлань не попав. Ось був момент. Хлань потрапив повз ворота, тут стійко, здається, черкнув м'ячик.
Ну і от, коротше, на сімдесят п'ятій хвилині Жасім забив другий гол Іраку з-під захисника нашого. Там Фесюну було важко зреагувати на цей м'яч, хоча він був недалеко від нього і міг, в принципі, його й парирувати, але не вдалося. І Ірак виграє збірну України олімпійську з рахунком два один. Не знаю, як описати ці почуття, нібито й по статистиці перегравали команду, нібито й грали нормально, віддача була добра. Ось статистика, очікувані голи три і нуль у нас, у Іраку один. Володіння м'ячем п'ятдесят п'ять на сорок п'ять на користь збірної України. Також по ударам все на користь збірної України, але програш. Я не знаю, чим це, як це можна оцінити. В принципі, гра, я б сказав, як, от питання, як зіграла збірна України олімпійська? Та нормально зіграла, але от такі помилки, як у Таловєрова, все-таки я вважаю, що не треба було його штовхати, хоч там і пенальті такий смішний, але смішний-смішний, а гол, але його поставили, гол нам забили, забили другий, програли. Ось, ось вам і сміх. Тому я, мабуть, скажу, що все-таки самі програли цей матч тупими дитячими помилками. Я так вважаю. Мені здається, що Таловєрову треба було бути більш обережним. Хоч я можу сказати, що шанси все-таки є. Далі в груповому турнірі треба робити дві перемоги. Наступний матч проти Марокко, здається, яка, як Марокко, які обіграли вчора збірну Аргентину олімпійську. Це також був там прикол. Вони зіграли два два, але на останній хвилині там Аргентина забила. У підсумку виходить новина, що після матчу, я так і не зрозумів. Спочатку було написано, що матч завершено. Але вроді би його було просто зупинено, тому що марокканські фанати вибігли після голу Аргентини протестувати. Там кидали з запальничками у аргентинців і всяким таким бутилками. І чи зупинили матч, чи його завершили, не зрозуміло. Але через дві години вийшла новина. Але да, через дві години приблизно вийшла новина, що матч будуть догравати, тому що гол Аргентини був забитий з офсайду. Його відмінили, дали гравцям дограти три хвилини. У підсумку Марокко перемагає Аргентину з рахунком два один. І тепер в нашій групі ситуація склад... складається наступна. Марокко перше місце, Ірак друге місце, Аргентина третє, Україна четверте. Євро двадцять двадцять чотири нас настігає, так сказати, наслідує, не відпускає.
І давайте оглянемо наступні матчі, які вчора відбулися всі. Це Гвінея, Нова Зеландія один два, Франція три нуль із США. Нашу групу ми знаємо. Узбекистан програв Іспанії один два, Єгипет, Домінікана нуль нуль, Японія, Парагвай п'ять нуль і Малі, Ізраїль. Це було у нас один один. Дивимось далі. У нас наступні матчі, які відбудуться сьогодні. Про збірну України олімпійську поговорили. В принципі, можете подивитись їхні інтерв'ю після матчеві, почитати, що вони сказали. Мені сподобалась реакція Ротаня. Він сказав все по факту, без оправдань, без виправдання футболістів. Сказав, що не так, які були помилки. Все він сказав по суті, без лишнього ниття і виправдань. Тому мені сподобалась його реакція. А сьогодні у нас грають дві команди у Лізі конференцій. І мог... дві команди могли б зіграти, але Дніпро один, дебілячі Дніпро один, які повідомили про своє банкрутство, чи про що вони там повідомили, про зняття з турніру з У П Л в останній момент. Їм зарахували технічну поразку від Пушкаш Академії. Це угорська команда якась, без поняття, що вони від себе представляють. Дніпро один знімається з турніру, у нас тепер п'ять, коефіцієнт ділиться на п'ять команд, але грають всього чотири. Дякуємо дніпрянам, ідіть нахрен. Олімпія Любля... Олімпія Любляна грає сьогодні проти Полісся Житомир, двадцята нуль нуль. Ми дивимося цей матч кваліфікації. Вперше буду дивитись на Полісся саме так пристально, тому що за, в У П Л я за ними не слідкую. В, другий, в минулому сезоні, як вони тільки вийшли, перший, перше коло вони зіграли добре, друге коло воно трошки, вони трошки попливли і здали свої позиції, відкотились назад. Не пам'ятаю, яке місце вони зайняли, п'яте чи шосте, о, п'яте чи четверте, але в принципі неважливо. Сьогодні вони грають в кваліфікації, і я думаю, що ця команда може пройти далі. Вони налаштовані на позитивні результати, вони роблять закупки під результати, тому я думаю, що вони мають шанси пройти, хоч вони ні, ні разу не виступали у Єврокубках. Тому сьогодні вболіваємо за них. Мені розвиток цієї команди подобається, тому будемо підтримувати, як і всі клуби українські у Єврокубках. Можна подивитись ще, які матчі для себе знайти. Не, не бачу тут цікавих, окрім наших, тому у Лізі Європи, здається, там Аякс грає, а в них команда така собі в суперниках, тому не будемо дивитись.
Тож заходьте в телеграм-канал Йоханий Футбол, підписуйтесь на ютуб канал Йоханий Футбол, також ставте лайки, підписуйтесь на телеграм, ще раз повторюю, там будуть голи з матчу українських клубів за кордон, українських клубів у Єврокубках і клубів, за які виступають українські футболісти за кордоном, українські легіонери. Все про них буде в телеграм-каналі Йоханий Футбол. Також сьогодні у нас грає Франція Ю дев'ятнадцять Україна Ю дев'ятнадцять, це півфінал Євро дві тисячі двадцять чотири серед їх гравців до дев'ятнадцяти років. Тож також будемо дивитися за ними. Матч розпочнеться о двадцять першій нуль нуль. І ще один матч буде з українцями, ще два матчі. Це Дженоа Монтова о вісімнадцятій нуль нуль і Бенфіка Брентфорд о двадцять другій нуль нуль, де будуть виступати Маліновський, Трубін і Ярмолюк, відповідно, сьогодні у цих матчах. Тож все про ці поєдинки буде в телеграм-каналі, заходьте та підписуйтесь. Я вам дякую за перегляд. Бувайте, побачимось вже у наступному відео, мабуть, завтра в огляді цих матчів, які сьогодні були анонсовані. Бувайте!